Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. І сьогодні у нас коротеньке відео, ми будемо готувати одну таку літню, хоча вже літо пройшло, закуску, яку можна зробити дуже швидко на наш стіл і буде дуже смачно. Для цього нам потрібно помідор. Ну, ось це помідор з грядки, смачний, сорт волове серце, можливо, комусь цікаво, а можливо, нікому не цікаво. Ми беремо помідор, нарізаємо от такими шматочками, такими кругленькими. Бачите, як гарно він ріжеться. Помідор дуже гарний, смачний, соковитий, м'ясистий. Далі ми беремо ці помідори, ложимо от на тарілочку. Бачите, як все швидко, все швидко, все дуже швидко. Далі ми беремо на ці помідори соус. Соус можна приготувати самому, там майонезик з часничком, ще щось. Можна купити якісь готові вже соуси. О, так, дивіться, який гарний соус. Нічого не кажу який, тому що це все реклама. А нам хтось за рекламу платить? Звичайно, ні. Так. І далі на цей соус ми просто беремо і ложимо сир. Можна твердий, можна плавлений. Любий, який вам подобається, такий і виложуємо. Можна з різними смаками. Буде ще смачніше. Отак. Отакі бутерброди з помідорів готові. Всім смачного! Ви були на каналі LaSyshka.